Автівки, що стоять на арешт-майданчику, за даними Бюро економічної безпеки, були завезені в Україну трьома волонтерськими фондами як гуманітарна допомога. Тут їх сімнадцять. Загалом незаконно завезли понад сімсот автомобілів. За даними БЕБ, їх продали через інтернет-платформи і за готівку.
Виявили документацію, і по тій документації видно і задекларовано сімсот автомобілів, і ні один автомобіль не перейшов на бік З С У. Були вилучені під час обшуків ці автомобілі. Справу передадуть в суд, і лише суд визначить, куди ми їх можемо спрямувати.
Волонтер, який допомагає військовим з дві тисячі чотирнадцятого року, Юрій Танасійчук вважає, що такі випадки дискредитують роботу волонтерів.
Важлива доказовість. Перші справи відкриті були у двадцять другому році, потім ще декілька справ в межах країни було у двадцять третьому році. Частина з них розвалилась. По одній справі я особисто знаю людей, і я готовий стверджувати, що зловживань з їхньої сторони не було, і це було доведено в суді. Я би дуже хотів, щоб в ході проведення слідчих дій, подальшого дослідження було максимальне інформування, що ж насправді відбулося.
Зі слів адвокатки Наталії Романик, правоохоронні органи мають право не розголошувати деталі слідства.
В період воєнного стану сформувалися окремі якісь злочинні організації, злочинні групи, які зловживають тими правами волонтерів і кидають тінь на волонтерські нормальні організації. Тобто це не нечасті випадки, але такі випадки бувають. Розслідують такі справи БЕБ і м, виводить, власне, з тіні такі під видом волонтерських організацій, такі злочинні групи, які працюють.
У разі доведення провини покарання може бути різним. Це може бути штраф або позбавлення волі терміном від шести до одинадцяти років. Іван Кадусько, Роман Гнатишин та Тарас Фомін. Суспільне новини Львів.